Друзі, привіт! Ось так. І задніми, і передніми лапами машемо ми. Сьогодні у нас буде таке відео не про в'язання, а саме про життя наше. Трошки таких моментів, якісь так новинок невеличких.
Слоник, ты ж помнишь, да?
Угу. Да, я помню. Чуть-чуть поработала. Села. Я не допускаю, чтобы мне сейчас вот это сложить, вот это вот.
Что сложить?
Ну вот это вот, что я собираю сейчас. Вот. Я мусор уберу.
Деревяшки сложить?
Да.
На хранение или на время?
Временно. Нет.
А что так? А, тут, да.
Артусик, иди сюда. Артус.
І треба лишити. Я зараз подумала про те, що самі мене знімати не знаю. І я шукаю що та, або що я один дріт на одну переноску, або там один дріт на декілька розеток, а на кожну розетку окремий дріт. Так це робиться за кордоном, і в принципі це йде. І є обов'язково ну, лічильник, та, який є код, який вибиває кожну розетку. В разі якогось замкнення, це велика безпека. На це гроші не економили, прям не економили. Я економила на фарбі, от на ледах, на чомусь такому, а на таких деталях я не економила зовсім.
Чи красивая моя собака такая.
Бойлер теж ми не економили, і бойлер зроблений з заземленням. Це теж обов'язкове. У мене є два бойлера. Один тут бойлер, один в літній кухні. То це там зробили заземлення, все повністю так, як має бути. За рахунок того, що це є безпека, щоб не було, не дай Бог, когось пожару. І то я ще думаю про громовідвід, у мене дах металевий. <laughs> Я дуже боюся грому, це моя біда, грому, близько. Я завжди, я ще думаю, що я ще громовідвід покладу десь, якийсь мені буде. А розкажи, я зараз опалювати міняти, бо він тріснутий, а щоб міняти капець, треба повністю розбирати пічку. Відповідно, це знову новий ремонт, хоча б косметичний.
Ось такі у нас гарні вже дерева. Ось яка краса. Та, Бардусик, та в нас роботи додалося багато вже. Це треба буде все перебирати. Щось на лозу На декор щось піде в мене на чайок. <laughs> Бо полюбляють в мене всі, хто пробує чай, то дуже полюбляю, всім подобається. Так, ну і в цьому році, то в минулому році ми ще шиншилам вибирали, відправляли, в цьому році вже шиншили забезпечені своїми деревами. Ну, якщо треба, то обов'язково все рівно вишлемо. Так, і взагалі треба все буде це прибирати потихеньку. Дві яблуньки у нас. І ось там ще грушка. Ота мала. Вже їй, мабуть, років 6, але ж вона чомусь в нас плоди не давала. Ну, от в цьому році нам сказали, що як, вроді би, якби вона вже там з такими з почками плодоносящими, то щось повинно бути. Ну, будемо дивитися. Ось така красунечка в нас. Ось наші красунечки підстрижені вже. Красотульки мої. Ну, практично одна ось тільки залишилася, яка трохи-трохи не достає. Все останні такі вже підросли. Ну і як же викинути ось цю красу? Ну, не можна. То буде стояти у воді. Не знаю, чи скільки воно там витримає, але ж буде стояти. Ось так. Ось така вхідна зона. Трохи прикрашена.
Ну що, давайте подивимося, що тут з моєю розсадою. Ну, це перець, такий жовтий, червоний. Ну, я знаю, що він дуже довго вилазить, тому ще нічого тут немає. Хоча вже десь, мабуть, а ні, щось полізло. Вон, ось, бачу, щось вже трошечки полізло місцями. Так, тут в мене квіточки різні. Теж вже манюсічки вон полізли. Вже вон видно. Ось. Бачите, треба буде теж пікірувати. Ну і мої помідорчики. Це помідорчики, які я купляла в цьому році для теплиці. Там небагато в кожному йде десь пакетики по 5, по 8 насінь. Ну, ось якось так треба теж вже Їх пересаджувати, пікірувати, да. Ну, подивлюся, ще час вроді як є. А ось тут, звісно, о, тут ліса-ліса. Подивимось, все рівно щось, мабуть, я буду докупляти. Взагалі-то постійно десь щось докупляю. Ну, подивлюся. Саджу кожен рік по 13, по 15 різних сортів. Раніше Ігор мені казав, навіщо так багато, потім зрозумів сам, що треба так різних садити, бо буває кожен рік, рік на рік не приходиться, і воно якось так інколи один сорт вистрілює дуже класно, а інколи не дуже класно. Тут я брала такий оранжевий, червоний великий, рожевий, тому що Ігор дуже їх полюбляє. Тобто мені таке головне, знаєте, щоб м'ясистий був, бажано великий, але ж і на сок, щоб можна було йому, бо він дуже полюбляє. Ось. А тут в мене є і маленькі, і зелені, і червоні, і такі, як виноградинки. Я такі люблю, я їх заморожую. Так що, ну, ось якось так. Ну, куди ж без Портосика, він постійно зі мною, де я там і міняє своє місце дислокації, в нього таких <laughs> подушок дві, не враховуючи дивани і кроваті. <laughs> Тобто наш такий маленький паночок. Да? Паночок наш. У нас паночок. Так, тут ще в мене квіточки, які розібрала, тут ще кое-що треба підсіяти. Теж якби парничок зробити, парниковий ефект такий самий. А є, які я вже приготувала на кінець березня, треба буде вже в ґрунт висаджувати. Так ось, ну, якось так. Знаю. До речі, є такі квіти, які мені дуже подобаються, але ж я розумію, що їх люпін. Оце люпін. Мені дівчата казали, що він дуже такий розпространяється сильно. Я вже думала, може його на городі посадити по краях, там, де в мене від сусіди, бо постійно росте якийсь бур'ян. Може, він бур'ян заб'є якось, не знаю. Матіолу, дуже полюбляю матіолу, висаджую її біля бесідки для того, щоб ввечері вона, ой, яка вона такий тоненький аромат дає, супер класний. В цьому році хочу, взяла у Стаса, до речі, залишу посилання, бо багато чого дійсно в них я беру саме семена. І Вони приїжджають до нас <laughs> для локацій своїх на каналу. Так, це огірочки, це будемо, можна просто вже, да, стаканчики в мене закінчились, треба купити стаканчики та теж посадити, спробувати ще раз у стаканчиках посадити на розсаду. Чомусь в мене і так. Стакан посадила, собі залишаю, половину віддаю, там, ну, якусь часть віддаю сусідки, у сусідки все в ґрунті зростається, в мене теплиці вони всі пропадають, не знаю чому. Коли просто в теплицю саджаю, то все нормально зростає, ну, так більш-менш, да. А кавунчики це якісь такі два сорти, які вони ранні стиглі, і маю надію, що щось виросте, бо в нас останнім часом дуже тепло, і люди кажуть, що зростають кавуни. Хоча раніше я пробувала, в мене нічого не зростало. <laughs> Але ж хочеться. З Херсонщини привозили багато, зараз ні, тому хочеться все рівно скуштувати хоча б за сезон пару раз. Так, ну і тут краса-краса. Ігор все ж таки почув мене, пообіцяв зробити тут мені таку більш високу, бо тут на столі не дуже вдобно, в два ряди. Пообіцяв мені поличку зробити так в декілька поверхів, щоб я могла на зиму, тут, на зимку, то, що ми заносимо, тут в мене ті квіти, які якби треба їх заносити з вулиці на зимку. Тут їм класно, почуваються вони добре. Так, ось що у мене кала тут лізе. Це я взяла у сусідки, такий барвинок, по-моєму, да, як він називається. Але ж, подивіться, сидів, трошки тихенько-тихенько, і це вже за місяць було таке мало коротеньке, вдвічі менше. Пустилися вон такі пагани, і вже щось тут питаються, де щось зачепитися і плестись далі. Подивимось. Так, купила я ось цю красуню, примулу, ну щось вона не дуже мені подобається. І на вулицю її рано вже висаджувати, і тут їй щось не дуже їй подобається, а на вулиці в нас вже ще холодно, дуже холодно. Так, коліуси треба теж можна обрізати, поставити в водичку, щоб воно тут і розросталося саме в горшечку цьому краще кущем. І на другий кущик мені треба теж. Так, що тут в нас?
Теж щось буде квітнути. Не знаю, який колір, ну такі, ось ця красунька, я її обрізала і вона почала квітнути. Так, багато в мене ось таких. Не знаю, знов щось воно так трошки хворіє. В кінці, може, чи пересаджувати, може, треба. А ось красунечка. Пам'ятаєте, в минулому році по осені я казала, що вона дуже сохне і щось їй не подобається, хворіє. Але ж, слава Богу, трохи вона так відійшла, хоча нічого я не робила, просто розмовляли з нею та поливали. <laughs> Мабуть, так воно все і пішло. Ось, бачите? Ось так. Треба теж тут розсаджувати, бо тут вже теж за зиму таке щось. Так, це я вже кинула з корінцями. Буде квітнути. І оця красунька в мене така, ой, красунька, не знаю я. Її кажуть, що можна висаджувати теж в землю, щоб вона плелась. Не знаю, мені дуже подобається саме от, як вона квітне тут. Виросла, була, отак я її обрізала, взимку виросла, вона ж лежить все на землі, не знаю, як воно буде там на вулиці в мене, на тих стойках. Ну, ось тут щось відірвалося в мене вже. Ну, нічого. Зараз теж відткну в земельку, і воно швидко, так, знаєте, так раз і причепилося. Ну, класно. Дуже класно проростає, прям взагалі. Так раз-раз і все. Як мій чоловік каже, раз-раз і на матрас. Так ось. Так, там в мене ще он квіточка така є, я не знаю, як вона називається, ну такий цікавенький теж. Треба зробити якусь таку клумбу саме з таких квітів. Ось така. Ну, подивимось. Ну, красунечка, яка квітне. Це нарарія, да? Маленькі ось були в минулому році. Ну, кинула, думаю, хай вилізе, вилізе, не вилізе, хай. А цей зберігся і всю зиму простояв отут в мене в горшочку. Ну, класно. На вулиці померзли, а тут стоїть моя така фотозона, бо на фоні нього я багато чого фарбованої пряжі фотографувала. Так що дякую йому, красунчику цьому. Так, обрізали ми наші туї смарагдові. Ось вони тепер однакові всі розміри. Оця трошки, от оця треба, щоб підросла. Треба її теж так підрізати, щоб вона почала набирати масу. І поставила я в ведерки Кінцівки, які ми обрізали. Не знаю, подобається мені дуже гарно, але ж сусідські коти приходять і починають тут помічати, мені це дуже не подобається. Не знаю, щось. Чим, якщо можна десь щось попризгати, порекомендуйте, дівчатка, чим можна обробляти для того, щоб коти не ходили, не мітили. Бо в мене Портос цього не робить, а ось чужі сусідські коти лазять та це роблять. Так, і там в мене починає вилазити вже тюльпанчики. Будемо дивитися, які в цьому році вилізуть, бо не пам'ятаю, які купувала, бо свої карликові я отака господиня, я викинула, бо забула, кинула в холодильник, написала бумажечку туди з назвами і чомусь порядок наводила, і чомусь мені щось там не сподобалося. Той пакет захопила і викинула. Одразу одним махом, там було багато в мене тюльпанів. Не знаю, що в моїй голові на той момент було, ну ось якось так. Так що чекаю, що там вилізе. Було кожен рік садила, так червоні такі карликові було дуже класно. Такий куточок був червоненький, дуже мені подобалось. Не тільки мені, моїм сусідам <laughs> теж, бо ходили з дороги, вон там, бачите, дорога, так прям з дороги їх видно було, і люди заглядали так, що щось там таке червоне у вас квітне, питали не раз. Так, ну мій кардиганчик, який вже приготувала я його саме для фотосесії. Не знаю, що з цього вийде. Ну, звісно, краса, краса, краса невимовна. Так що готуємось зустрічати майстер-клас новий. Дуже класний, гарний, гарний. Так що треба було зрозуміти, скажу, ті дівчата, які кажуть, що я не люблю гачок, дівчата, я теж його не любила. Для мене це постійно було таке, знаєте, нагадування якісь, не зря називають бабусіни квадрати. І, ну, не знаю, мені якось таке воно не дуже стильне, не дуже модне, такий якийсь старий якийсь варіант, але ж саме коли в'яжеш такі цікаві речі з поєднанням спиць, не тільки гачок, а ще й спиці, то, блін, ну класнюче виходить, ну просто класнюче, бомбічне. О, дивиться, шокується. Ну, що це таке? Вже прибіг сюди, побачив, що я пішла. <laughs> Охоронець мій. Так, ну що, дівчата, мій проєкт ще йде, не знаю, я його була відклала, зараз знов достала його, буду його, мабуть, дов'язувати, тому що Як то спілкувалася з Іною, як то Інна каже, за що не візьмусь, в мене якось нічого не йде. Даже саме просте, ну, десь якось воно, мабуть, планети так зараз <laughs> складаються. Не зря кажуть, що дійсно якийсь час треба зробити перерву і просто чи навести порядок, чи дороблювати те, що недороблено, але не починати нічого нове, нічого не купляти якогось такого значного. Ну, купляти пряжу — це незначне, а оце купляти, якщо машину у когось бажання є, чи хату, то, чи квартиру, то да, треба буде трошки почекати. Так, ну давайте подивимось, що в мене тут. Ну, дві готові вже торбинки ці, одна зелена, одна синя, це на замовлення, все. Дов'язую ці шкарпеточки, бо там подаруночок теж я обіцяла шкарпетки, так що ось це буде, дов'язую теж на маленьку, але ж дуже повну ножку, тому ось, ну, якось щось мені захотілося саме це кольори. Тут якраз у мене 50 грамів вистачить і сірого відділку зроблю, ще й тут трошки залишиться. Так, що в нас далі? В нас далі тут от такі кавунчики, я вже про них балакала, балакала, розповідала, розповідала, блін. Ну, дійсно, ще трошки і зроблю ось саме цей, дороблю на відправочку і дороблю вже, це теж в нас кавунчики, дороблю вже це відео, яке є. Дівчатам дуже велика подяка за те, що мені допомагають, в'язали свої шкарпеточки з моєї пряжі пофарбованої, і їхні фото, відео вже в мене є. Дивіться, що в мене таке цікавеньке прийшло з Китаю. Ось такі пугавки. Все ж таки в мене, знаєте, як то воно заразне, в мене все ж таки є в голові саме теж щось таке Шанель, тому пуговиці побачила, вирішила, що мені теж потрібно. Так що, ну так, складаємо поки це в нашу корзиночку, поки так, це і чекаємо, дов'язую саме ось цю красу, а потім зроблю відправочку і вже далі спочатку дороблю все-таки відео, для того, щоб мені ще телефон треба ще якось розгружати, бо це капець-капець. Мене чоловік постійно сварить мене за те, що я дуже багато інформації туди закладаю, але ж Чистити треба, а начистити треба, немає часу. <laughs> Так що, так, ще нашого помічника треба підстригти, і ще й прививку йому зробити, бо в нас в березні, да, строк по прививкам, треба ще прививочку поїхати зробити. Так що, ну, якось так працюємо. Ну і потім, коли це підзавершу, все ж таки, мабуть, я закінчу це плаття. Бачите, <laughs> пробалакалися. Казала, що все буде те саме, такий буде маленький, така маленька інтрига, ну, пробалакалась, да, буде це в мене плаття. Плаття таке цікавеньке, потім побачите. Не зовсім класичне, тому що, ну, мені не дуже йдуть такі класичні варіанти, ви вже замітили, багато дівчат пишуть, ви у всіх образах ви така різна. Да, дівчата, в мене таке дійсно є. Ну, якось я не дуже полюбляю то, що є. Люблю просте, але ж не зовсім класичне. У нас підваліне, вже я казала, показувала, ось таке легеньке, м'якеньке, тепленьке, ну дуже буде. Я маю надію, що вийде дійсно класно. Класний виріб. І пряжа, щось думала, що мене вистачить, не вистачає, благо, що є все ж таки на складі така пряжа, і була можливість замовити, то завтра поїдемо за нашою пряжею і заберу. Ну і як без того, щоб хоч 200 грамів взяти на майку чогось цікавенького, то що там буде цікавеньке, там буде льон з шовком, ні, конопля з шовком. В такої позиції в мене ще не було, тому ось я її теж чекаю.
Ось так працюємо ми.